А що це таке? Це карась чи це лящ? О, це лящ клюнув, прикиньте. Кайф. Уявіть собі. Лящецький. Бонус плюс. Знову наш розмір. Знову кабанейро. Давай. Друзі, я сподіваюся, що ви кайфуєте так само, як і я від цієї рибалки. Та ти що? Блін, вони просто один краще другого, я не знаю. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Ну що, спробуємо сьогодні потягати кілових лаптів. Як ви на це дивитесь? Хто переглянув минуле відео, думаю, був шокований, як і я. Здоровенні карасі до кілограму на поплавок. І бонусом, і бонусом залітає короп вагою кілограм сім, десять, дванадцять. Ми цього вже не, ніколи не взнаємо. Ось така в нас виходить рибалка. З другої спроби мені вдається підібрати правильний і потрібний прикорм для цієї пори часу. З кожним місяцем прикорм буде змінюватись, адже риба вибаглива, вода теплішає, вода мутнішає і так далі. Є багато різних причин, чому риба буде вибирати той чи інший корм. В даному місці, в даний час, з другої спроби ми з вами вгадали. Здоровенні карасюки, коропи, червонопірки, рибалка мрії. Це була одна з найкращих рибалок на поплавець. І сьогодні я хочу її повторити. Розкладаємо підсак, розкладаємо вудочки і будемо розпочинати цю фантастичну рибалочку. Мій трьох з половиною метровий підсачок готовий приймати бій. Дуже давно хотів собі такого підсака. Ось на кінець замовив і просто кайфую. Тепер мені нічого не буде заважати. Що фідером, що вудочкою я буду рибу діставати з середини річки чи озера. Закачуємо рукава і розпочинаємо підготовку нашого прикорму. Сьогодні той випадок, коли нам міркувати, думати, придумувати нічого не потрібно. На минулій рибалці ми знайшли той самий ідеальний прикорм для кінця квітня, початку травня. Розпочинаємо. Катюша з кукурузина і макуха натуральна. Висипаємо все. Сьогодні я хочу гарно їх закормити.
щоб їх зайшло на точку побільше. Плітку цього дня ми ловити не будемо. Я не буду використовувати насадки такі, на які могла б клювати плітка. Сьогодні ми впираємося більше в карася. Будемо чіпляти великі об'ємні насадки, можливо, комбінувати опариша з черв'ячком, робити щось цікаве, щоб виманити гарну залікову рибку. Поїхали. Катюша макуха на базі, нуль п'ять пшенички вареної, свіженької, відправляється в цю прикормочку. Відразу нуль п'ять. Риба великого розміру. Я як подивився на розмір рота того карася, то розумію, що нуль п'ять пшениці саме то. Кілограмові лапті будуть добре їсти. Тому не жаліємо і не боїмося їх перекормити. І вісьмиміліметровий пелет. Сьогодні я трійку не додаю, сьогодні в нас Карптронік вісімка, полуниця і кукурузка. І бахаємо відразу нуль п'ять коноплі Карптронік не гострої. Так як ми ловимо в більшості карася, то я би вам рекомендував використовувати саме не гостру. Ось коли будемо ловити коропа, тоді я завжди кажу, що гостра конопля краще. Чому? Якщо буде цікаво, пізніше все поясню. нуль п'ять конопельки. І уже топовий ліквідик, який з першої рибалочки себе дуже круто зарекомендував. Big Fish, кукурудзяна основа, Brain. двадцять мілілітрів. Сьогодні прикорм не змінився. Змінилась лише кількість коноплі. Я додав більше коноплі на грамиків двісті і додав замість третього шостий пелет. Більша фракція і більше коноплі. Ось і вся задумка сьогоднішнього нашого прикорму. Замішуємо, шари закатали, карася обманули. Все вірно. Наша приказка, яка, сподіваюся, сьогодні також працює. Ось така гарна у нас фракція. Зараз водичкою замішаємо. Самий крупняк, тому що ми ловимо крупняка. Найменші карасі були півкілограмові. Уявіть собі. Ось такі генні карасі. Можливо, нам пощастить, і я спіймаю якогось кілового карася. Мій рекорд по карасеві кіло триста тридцять. Я спіймав такого карася, уявляєте? Хочу дуже сильно перебити цей рекорд. Можливо, на цій річці мені це вдасться. Є, друзі. Перший. Перший є. Ми тут загораємо. <laughs> Я не очікував сьогодні так швидко його побачити. Це дуже швидко. А що це таке? Це карась чи це лящ? О, це лящ клюнув, прикиньте. Кайф. Уявіть собі. Лящецький. Бонус плюс. <laughs> Крутяк, друзі, бачите? Яке буває?
Тут я не ловив ще ляща. А він тут є. Після підсічки я відразу здивувався. Думаю, невже так швидко карась підійшов на точку? Пройшло півгодини і є карась, думаю, щось не то. Тому що минулі рибалки дві-три години лапті підходили на точку. Сьогодні за півгодини ось це друга покльовка. Була плітка, я її відпустив. Сьогодні ми не ловимо, сьогодні ми використовуємо більше насадки і ловимо саме ось таку здорову рибу. Тож в мене за півгодини є перше клювання великої риби. Я думав карась, але ні. Ось хто. Ой-ой-ой. Крепучий. Дивіться, який. Ось такий красунчик у нас є. Чу-чу-чу-чу. Маленький, тихенько. Не можу втримати. О, в руках! Ти подивись, яка риба крепка. Все, спокійно. Все, ти маєш на коптілку йти. Дивіться. <laughs> Ух. Друзі, є почин, є почин. Е, наша друга риба, рахуємо, щоб перша і ось таку. Все, я його ховаю, тому що він дуже крепкий. Зараз ще втіче. Перший є. Я думаю, що можна віднести його до заліку. Залік у нас це карась від триста грам і вгору. Ось рахуємо. Я не знаю, скільки він важить. Таку рибу я не часто ловлю. Я більше їх на спінінг ловлю, чим на фідер. Тому що в нас це рідкість ця риба. Взагалі не чув, що в цьому місці хтось його ловив. Це клас, це, це справжній бонус. Не знаю, десь пів кілограма, певно. Можливо, грам чотириста. Ну, такий непоганий. Ладно, ховаємо і продовжуємо. Ще одна риба. Друга вудочка. Це вже карась. Слухайте, все-таки риба сьогодні швидше. Не велетенський, але гарний карасик. Годинка рибалки пройшла, і можна трішки підкормити нашу рибку. А то вона, певно, проголодалась. Два шарика запустили на точку. Кормити ми будемо багато. На минулих рибалках я кормив десь по два кілограми, по три, сьогодні десь замішав приблизно чотири кілограми корму. Ось така порція на п'ять годин рибалки. В рибалці все просто. Більше віддасиш, більше візьмеш. Повірте мені. Тож не жаліємо корму і, головне, якісного корму. До речі, сьогодні одну вудочку поставив на нуль дев'ятнадцяту ліску, а одну поставив на нуль двадцять третю. Фул двадцять третя надії на те, що а вдруг, а вдруг завітає короп, і він сьогодні нас знову клюнеть. Но на повідку буде вже не нуль дев'ятнадцять, а нуль двадцять три. І це може, може дещо змінити. Ми потримаємо його секунд п'ятнадцять, а не десять. <laughs> Тому сьогодні такий план, що одна вудочка тоненька, одна вудочка середня.
Ось такі справи. Зараз, певно, поводків зав'яжемо на всякий випадок, як завжди. Поки не клює, можна щось хімічити робити. Огляд моєї сумочки. От оглянули так, що була покльовка. І ми її пропустили. Одна оснасточка нуль двадцять вісім, чисто короповий варіант. Ліски, гачечки. Тут у мене спрейчик, три ка бейс, мотильочок і флюро. Смок-гель, кукурузка, карптронік. Все. І якісь є в мене ще шарики. Огляд закінчився. Черв'як, опариш, наживка. Все. Будемо пробувати комбінувати ці три приманки, робити щось об'ємне, цікаве, щоб клювала велика залікова риба. Хоча б такий карась, як у нас клюнув двісті плюс, від такого розміру і вгору. Це те, за чим ми сюди приїхали. І це те, що нам поки вдається ловити. Дивіться, кадри гарні. Пішов маленький на посадку. Тільки виключив камеру. Каже, пішов маленький на подсадку. Дивлюся, волока немає. Так, ну тут нуль двадцять чотири, тому я його візьму. Опа! Ось такий карасичок є. Класно. Ха-ха. Хто це такий у нас? Друзі, що це сьогодні за риба зайшла? Друзі, він є на точці. Мулить. Зайшов на точку короп. У нас сьогодні знову є на точці короп. Це фантастика. Але що з ним робити? Запитаєте ви. А що тут говорить-то? Є-моє, що ж тобі не хватило зараз? Погано взяв, друзі. Просто погано взяв. Все нормально, гачочок витримав. Трішечки розігнувся. Зрозуміло, що там велетень сів. Але бляха, бачите? Десь він нас недобре засів. Ось і все. Я в шоці просто. Я не очікував сьогодні побачити знов тут його. А він знов клюнув. Ой.
Замулив, друзі, і через десять хвилин я клюнув. Отака генна чорна машина. Кілограм десять п'ять сазан. Це капець. Я не знаю, скільки він важить, важко знову оцінювати це все. Знову велетень. Один ривок. Вчорашнього я тримав три ривки з фрикціоном, він у мене держався. І відірвав гачка. Сьогодні на першому ривку він просто чуть-чуть розігнув гачка і зійшов. Десь він у нас погано засів, гад. Десь за самий краєчок взяв, бляха, і зійшов. Бо якби він клюнув глибоко, нормально засмоктав, то цей розігнутий гачечок трішечки нічого б не дав би. А десь за самий край губи гачок розігнувся. І все. Ну, понятно, в мене фідерні гачки. На ці гачки в мене ноль нарікань, тому що я ними ловлю карасів кілограмових. Мені вони дуже сподобались. сто гривень, пачка двадцять класних гачків. До них питань немає. Вони не розраховані на рибу десять кілограмів. Тому все нормально. Вони легкі, вони класні, і через це саме риба так гарно в мене на них клює, тому що цього гачка ніхто не відчуває. Ух! Уай! Ну таке, да. Десь так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Що це за дракон? Слухайте, ну цього можемо і взяти. О! Дивіться, яка. Друзі, оце рибалочка, я розумію, по крайній мірі. Розмір в шоці просто я. У нас ще одна покльовочка. І третій карасик в кадрі. Опа. Поки немає таких, знаєте, півкілових, є просто лише гарні карасі. Є, є, є гарна риба на гачку. Оце вже наш пасажир. А це, друзі, він. Нашого розміру карасик. Опа. Картинка потрішки вияснюється. Прикрі сходи коропів компенсовуються гарним карасиком. Він короткий, але настільки широкий, що просто капець. Одною рукою такі риби не обхвачуються. Ми це вже знаємо з минулої рибалки. Ах.
Ну, друзі, щось трішки, щось трішки є, щось трішки можемо. Ось так сьогодні. Отакі ось лопатасьйончики, карасьйончики. Не можу втримати. <laughs> Ось так. Червонопончики. Дивіться, яка гарна. Грамики двісті п'ятдесят. Непогано. І інші карасики теж непогані, типу, але не прям залікові, а просто гарні карасики. Ще три штучки ось таких гарних карасика. Де вони? Не можу спіймати. О. Типу невеличкі, але все рівно чотири карасика до заліку. А цей залетів фаршировочний. Красун такий просто. З ікорочкою. Ух, кабасик. Ось так, ось так. Картинка вияснюється. Шість залікових риб уже є. Першу рибалочку у нас було дві таких гарних червонопірки і три карасі. Другу рибалочку у нас п'ять карасів здоровених і одна червонопірка, тобто шість риб. І сьогодні вже до заліку є також шість риб. Ось ця фанера, яку взагалі ніхто не розраховував побачити, я просто в шоці. А ну, лящатники, скільки важить лящ, який майже до ліктя не вистачає в нього сім сантиметрів? Бо я не шарю в ваших лящовських темах. Ось такий, непоганенький він. Але він невеличкий, я ловив на спінінга більших. Рот не маленький, а з'їв відразу мою велику об'ємну насадочку. Продовжуємо рибалочку. Я думаю, що це ще не кінець. Зараз повечоріє і жаби нам наквакають ще багато-багато гарних риб. Ще одна покльовочка. Знову наш розмір. Знову кабанейро. Давай. Друзі, я сподіваюся, що ви кайфуєте так само, як і я від цієї рибалки. Та ти що? Блін, вони просто один краще другого, я не знаю. Все, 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 тихенько. А, дивіться на цього карася. Подивіться на цього карася. Такс. Ох, як засів гарно. Не можу звільнити. Фу. Такс. Погляньте, друзі. Чикс. Опа. Менше за попереднього трішки, але гарний. Трішечки, трішечки менший. Ось такий красавчик. Просто мрія на вудочку ловити ось таке в кількості.
Опа. Коропучик. Маленький коропучик. Ось такий коропуцик. У нас в кадрі грамиків чотириста є коропуцик. Але бій такий справжнього дикого коропа. Дуже гарно тримається ця рибка. Дивіться, який ще раз. І додому. Хай підростає до десяти кілограм, оминає всі сітки і ще раз нас клюне. Можливо, з другої спроби, вибачте, з третьої спроби ми дістанемо. Я забувся, що сьогодні у нас також один зі здорових зійшов. Їх вже було два. Це капець, оце рибалочка, друзі. Я в шоці. Лящ, короп, карась. Все просто є. Фантастика. Так, у нас є в копілочку шостий, певно, чи який, я навіть вже не знаю, чесно, я не рахую їх. Ну, багато. Сьогодні рибалочка вдала. Е, причина, в принципі, в цьому проста. Зараз ховаємо телефон, щоб не втопити. Причина проста, тому що точка закормилася десятьма кілограмами корму. Близько десяти кілограм за два дні. Ось і все. Ось і вся причина. Ось такий. Ось такий. Дивіться, який в нього паук у роті, черв'ячий. <laughs> Черв'ячки, два маленьких ходів черв'ячки йому. Більші по одному чіпляю, маленькі по декілька штук надягаю, бачите? По-різному. І є рибулечка. Відро уже повне. <laughs> Ну, майже. Непогано. Щойно я вніс крайній закорм. Декілька шариків останніх ми закинули. І все, в нас сьома година. Заключна година рибалки. До восьмої рибалимо. Можливо, там до восьмої десять. І на цьому буде кінець. Ой-ой-ой. Ох, і вудочка вигинається, да? Вудочка до ста грам, але от гляньте, як вона вигинається від цих карасюків. Ще одненький є.
Чим мені вже вас здивувати після двох сьогоднішніх відео? Явно не ось таким карасем на чотириста грам, правда? <laughs> Красивий такий круглий. Всі вони гарні, коли вони такого величезного розміру. Дивіться на цього, який кругляш. Знаєте, як з ігор. З ігор про рибалку ось такий. На фото. Справжній круглий срібний карась. І перезакинув вудочку. Ой-ой-ой-ой-ой. Це капець. А, це коробчик. Я думаю, що так тяжко вперся. Ну, ось такі тут ще є коробчики. Це знову коробчик. Менший за попереднього. Такий річний коропець. Відпускаємо його. Тут, повірте мені, дуже мало такої риби, як короп сазан. Тут ніхто її не запускає, тільки виловлює незаконно. Це хто? Ух, який гарний! Друзі, замінюю воду ось цим лападасьйончиком в дорогу. одинадцять штучок сьогодні ми спіймали. Розмір трішки менший, ніж в минулій рибалці, але і були також такі паровози солідні, но багато присутнього карася по двісті грам. О, я вже їх підрахував, поміняв водичку і будемо зараз скоро з вами прощатися. Потрібно садка собі замовити, тому що я без садка ходжу з відром. Ось і все. Пів відерця рибки сьогодні ми спіймали. восьма нуль нуль і я з вами буду прощатись. Навіть не знаю, що додати ще до цього кіна. Рибалочка мрія, ось і все. п'ятнадцять риб в заліку. І погляньте на розмір цих риб. Здоровенні півкілові карасі, здоровенний лящ, здоровенна чорнопірка, не менш приємні менші карасі. Залітають коробчики, залітають сазани по десять кілограмів, які все рвуть, <laughs> розгинають. Друзі, це просто жесть. Два дні поспіль <clears throat> в мене нереальна рибалка. Емоції я отримав на все літо наперед.
Потрібно, звичайно, повернутися і спробувати розібратися з цими коропами. Тут є дуже великі коропи, і це для мене буде як виклик спіймати його на вудочку. Потрібно буде перев'язати нам іншу оснастку, спробувати по-іншому закормитися і впертися саме в коропа. Просидіти один день і дочекатися одну-дві тих самих покльовок і спробувати стати коропа. Тож таким ми обов'язково займемося. В планах у мене прийти з іншим прикормом, просто посидіти, спеції якісь взяти. Я запланував ще в минулому відео, адже ми солодкий перевірили, натуральний перевірили, спеції, часник ми не перевіряли. Спробувати з ось таким посидіти і спробувати, це вже інша історія, це вже мій фішечний короповий корм, ми закормимось на коропа і будемо чекати вже ось цих сазанєвичів. Ось такі дві ідейки є. Якщо вам подобаються вони, то підтримайте мене в коментосиках. Всім вам подякував, лайк, підписочка на каналчик обов'язково. Пересилайте відосик друзям, написали комент, і я з вами попрощався. Всім вам зустрічі на каналі Golden Fish. До нових відео.